Мої щирі вітання! Запрошую вас до перегляду нового смачного відео. Виходимо на свіже повітря та готуємо те, що маємо під рукою. Смачний лаваш із сиром, а ще декілька шматочків м'яса та запашний глінтвейн. Беремо лаваш, який є під рукою, для начинки використовую суміш сиру твердого та сиру кисломолочного. Розподіляю начинку на одну половинку, другою загортаю. Крайчики не змащую, просто обережно потім перекладаю, аби начинка не висипалася. Коли лаваш засмажиться на вуглі, сир розтане та все буде гарненько триматися купки. А щоб м'ясо було соковитим та м'яким, при маринуванні додаю не лише спеції, а й мінеральну воду. М'ясо після маринування зберігаю в морозилці, потім достатньо розморозити і засмажити. А тепер тепленько одягаємося і йдемо грітися біля вогню. Найкраще такий лаваш смакує ще гарячим. Тепер викладаю м'ясце і смажу до готовності. До глінтвейну додаю сушених яблук та спеції за смаком. Кориця та імбир, а ще додавання меду зігріють у такий холодний день.
Коли все приготувалося, йдемо вечеряти до хати. Хоч м'ясо і добре просмажене, але все одно залишається м'яким та соковитим. Нехай і вам смакує, і до нових смачних історій!